44 роки тому Україна втратила Володимира Івасюка, класика української музики, композитора та громадського діяча. Його смерть вже понад 4 десятки років оповита таємницями, прихованими радянською владою. Втім, причина нібито на поверхні.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Молодий музикант був авторитетом для українців. Про це знала і радянська влада. Тож у 79-му році Івасюку пропонували створювати музику на вірші, у яких прославляли Росію, адже він міг, як ніхто інший, вплинути на народ ідеологічно. Але той навідріз відмовлявся, заявивши, що він український композитор. Того ж року, у квітні, Володимир Івасюк зник. А вже через 3 тижні його знайшли повішеним у Брюховицькому лісі під Львовом. Офіційна версія, яку не визнає ніхто, крім росіян – самогубство. Втім, навіть у наші дні люди переконані, що успішний музикант пішов з життя не сам.
Всіх їх чекала смерть, тому що вони не угодні системі, вони сильніші за систему, система їх боїться. І такі люди не угодні системі.
За таке коротке, але продуктивне життя Івасюк написав 107 пісень, 53 інструментальні твори та декілька музичних вистав. Його музика не стихає і досі.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Знаю, я була на концерті, бо я вчилась в той час в політехі львівському.
Володимир Івасюк – людина, яка виборювала право українців на власну культуру, творчість та музику. 44 роки тому він не зрадив свою країну та власні принципи, за що поплатився життям. Однак серед сучасної молоді знають про нього та його діяльність не всі.
Даже не знаю.
Поняття немає.
Не знаю, правда, не знаю. Можливо, якийсь телеведучий.
Для нашої країни неабияк важливо зберегти пам'ять про тих, хто поклав життя заради української незалежності та культури, аби у майбутньому не повторити помилок минулого. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.